В обласній бібліотеці для юнацтва сьогодні відбувся захід «Спротив», присвячений опору російській окупації Криму, розповіла Суспільному Султаніє Зейнідінова. З її слів, дев'ять років тому, коли розпочалася окупація півострова, із батьками виїхала з Криму до Луцька. Дівчина каже, тоді проживала у невеликому селищі Джанкойського району, їй було сім. Нині вона навчається в одній із луцьких шкіл, організовує заходи і займається проєктами, а ще мріє повернутись на батьківщину.
Хотіла сходити на могилу моєї бабусі, яка померла у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я там не була досі. Хотіла би поцілувати руку своєї іншої бабусі Зорі. І усім тим, хто сумнівався у перемозі України, сказати, що ви зрадники.
двадцять шостого лютого – День кримського спротиву російській окупації, дев'ята річниця проведення мітингу кримських татар у Сімферополі на підтримку територіальної цілісності України, розповідає Султаніє Зейнідінова.
Мене вже перестали пускати в школу на той момент. І коли ми забирали документи, директорка школи сказала: а куди ви їдете? Нас захищають. Нас захищають від нашої національної самобутності, від того, що ми кримські татари і ми хочемо жити на своїй історичній батьківщині.
Підтримати кримчан прийшла подруга Султаніє Ольга Олександрова. Учасники заходу вшанували пам'ять усіх загиблих захисників України хвилиною мовчання.
Після початку повномасштабного вторгнення в Україну рік тому я поїхала за кордон і дуже довго перебувала там. І знаєте, я дуже сумувала за Луцьком, дуже сумувала, бо це мій дім, моє місто, і я просто відчула все, що могла відчувати Султаніє, коли ну, покидала свою батьківщину.
Зі слів Султаніє Зейнідінової, у бібліотеці представили виставку літератури, присвячену спротиву кримських татар. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.